Закохатися в ту саму людину вдруге? Типу відчувати закоханість як вперше, з точки зору гормонів і нейронних зв'язків і так далі.
При шизофренії взагалі легко. Отак.
<laughs> При деменції теж.
Ми при Альцгеймері ти кожен день будеш її кохати, як вперше. Фух, так сміюсь. Щас якась
Видихни, тому що я не хотів видихнути знову одночасно. Фух, тримав собі.
холестеринова бляшка відірветься, я <laughs> помру від інсульту тут. Прикинь, перше, що в туалет сходив.
Так що, ну, реально, можна закохатися в людину вдруге?
Да.
Так, поясню тобі трішки схему.
Давай.
Люди сюди прийшли спеціально для того, щоб ти пояснив їм, чого вони закохуються вдруге, дуже розумними словами, щоб вони такі, а, ну зі мною все окей.
Через деякий час, якщо ви дуже довго не спілкувалися з людиною, яку любили раніше, ця людина може або ходити до психотерапевта і стати, <laughs> стати, стати краще, або просто змінити свої цінності, і тоді у вас з'являться сміжні цінності, і тоді буде все добре. Тоді ви можете закохатися вдруге. Якщо вперше це буде просто, ну, наче стан афекту, то вдруге ви можете насправді закохатися по-дорослому. У мене є такий кейс, я розповідав тобі про кейс, коли чоловік і жінка, вони з дитячого садку разом, і вони зараз досі разом, в них народилась дитина, і це ще й покращило, і це нонсенс, покращило їх стосунки. Взагалі вони один одного люблять і ніколи не сваряться. І це, ну, феномен, це велика така, ну, рідкість, але таке буває.
І це вони закохувалися вдруге?
Да, вони розповідали.
Правильно я розумію, що вперше, коли ти закохуєшся, це, типу, таке щось поверхневе, от кохання з першого погляду. От побачив, все, я люблю. А вдруге, це потрібно десь розібратися там глибоко в людині, зрозуміти, що тобі подобаються її погляди на життя, немає оцього «О, тобі також подобається ця пісня», оцього всього немає.
Там аттестат в крові. Кошмар. Окей, е, дивись, давайте так, більшість з вас насправді не кохали, поки не побачили наш подкаст. Ладно. Ви закохуєтесь. Закоханість – це не те ж саме, що і любов. Ну, тобто саме кохання таке глибоке. Я колись вів ефір про закоханість, про кохання, ну, про психологію і нейробіологію закоханості. І, по-перше, відповім одразу на питання. Люди мають більше шансів на щасливе майбутнє разом, якщо вони мають однаковий або дуже схожий спектр емоцій, хобі та когнітивні навички. Наука каже про це. Більше шансів, що вони будуть один одного розуміти. Тому дуже важливо знайти людину, яка буде сміятися, ну, з гівна і всяких таких шуток про Наруто. Ну, тобто це дуже непросто. Є ті, хто дивились Наруто?
Ми сьогодні зробили таке фото.
Більше, ніж шизофреніків.
Більше, ніж те гівняне кіно, яке насправді дуже круте. Але ж я маю сказати, що Наруто краще, бо Наруто краще. Значить, закоханість – це такий стан, який ми переживаємо здебільшого майже всі з нас, але є люди, які не здатні переживати навіть цього. А ось кохання і любов, вона вже наступає через півроку після того, як інтенсивні почуття, пов'язані з закоханістю і активністю гормонів, трохи спадають. Тому що любов – це вже більш духовний стан, а закоханість – це більш нейробіологічні процеси.
Духовний стан, правильно я почув?
Насправді, да, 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 духовний стан. Слухай, я ні в коїм, ну, ні в якому разі не вважаю, що немає духовності. Тобто духовність, вона є. Дивись, ти людина насправді духовна. З нашої команди недуховна людина – це реально Антон. Ну там, я б навіть сказав, бездушна, може.
Ну, е, ти маєш на увазі, що закоханість – це суто біологія, скажімо так.
А кохання – це вже
Це вже прояв саме е, людини як соціальної істоти.
як соціальні істоти, як частини соціального фону і частини соціальної ячейки. Бистро. Хто знає.
Комірка.
Просто давай створимо соціальну комірку. Прикинь?
Соціальна ланка.
Фу, Господи Ісусе, слава Богу, хоч так.
Точно. Ланка, яке красиве слово. Ячейка. Ланка. Ммм.
Я тобі вже казав, що я намагаюсь досі знайти нормальний переклад слова «скапідомнічання», але не можу.
Скопідомнічані.
Є. <laughs> Скопідомнічання?
Трішки так по-польську треба казати.
Да-да-да-да-да.
Гаразд, я зрозумів, ти вважаєш, що це більш духовна річ, але, ну, як на мене, в сімнадцять років, якби мене запитали, ти любив? Я б в сімнадцять років сказав так, і ви не розумієте, наскільки сильно. Якби у мене запитали в двадцять три, ти любив? Я сказав би, колись я думав, що любив, але ось тепер я насправді люблю. І така ситуація повторюється кожного разу, коли ти відчуваєш нову, сильнішу емоцію. Тобто ти ж розумієш, що це, як ми з тобою колись говорили про інфляцію щастя, воно так само відбувається і з закоханістю, коханням. Як тільки хтось зумів перебити те найкраще, що у тебе було, до іншої людини, це стає твоїм етано...
Це твій етанол. От такий.
еталоном.
Это ні, вже <laughs> це, це етанол.
На все життя це буде етанол.
Стає твоїм еталоном. І поки ти не переб'єш це, це завжди для тебе залишається мірилом. Враховуючи те, що це настільки дивне і сильне почуття, яке складно пояснити, не можна з якоюсь вірогідністю сказати, от ти не любив, а я любив. Ні, я любив просто по-своєму.
Ні, можна з, з вірогідністю сто відсотків сказати, що ти не любив. Ну, дитині їй один рік, вона не може любити.
Ні, ну я маю на увазі, як тільки людина стає повністю соціалізованою, коли це істота соціальна, яка відповідає за всі свої рішення і тому подібне, тоді ти вже все, ти.
Можна сказати, що ти не любив. Патологічний прояв антисоціальних розладів, наприклад, психопати. Вони не можуть любити. І це не їх провина, вони взагалі не відчувають любові. Вони захищають своїх близьких, тому що вони ставляться до них як до майна і дуже цінують це майно.
До речі, непоганий варіант.
Непоганий варіант, і вони е, можуть бути дуже, дуже прихильними до своїх близьких, і вони можуть навіть е, жертвувати собою заради інших. Ну, це такий статус більш соціальний, ніж статус емоційний.
І тут одразу